Угу. Виробники не хочуть, щоб я знімала навіть в цьому відділі нічого. Я не тримаю в руках ніяку абсолютно торгову марку. Я просто скажу, що соняшникова рафінована олія, виморожена, вибілена для смаження, це олія, яка із всіх видів олій буде максимально з низькою нутрицевтичною щільністю. Її рафінують за допомогою хімічних розчинників гексану. Це інформація вільна в доступі, вона є в наших джерелах, да? В джерелах в інтернеті, її дуже багато досліджень. Також є дослідження, які показують, що під час рафінації в олії, в рафінованій олії майже не лишається вітаміну Е. Це головний вітамін, жиророзчинний вітамін-антиоксидант, який міститься присутній в соняшниковій олії. Він антиоксидант, а його там вже немає. Тобто вітамінів, мінералів майже немає. Я ніколи не кажу зовсім немає, кажу майже немає. Це підтверджують дослідження. Потім під час дезодорації утворюються трансжири в невеликій кількості, але утворюються. Це підтверджують дослідження. Так чому я не маю права це розповідати українцям? Чому ви хочете якісь писати антимонопольні комітети, що я щось не то роблю? Я ділюсь інформацією про всі продукти харчування на своїй сторінці. Будь ласка, виробники, якщо ви хочете, щоб я про вас говорила тільки краще, ставайте кращими. Давайте будемо разом годувати наших українців якісною їжею. Але, звичайно, якщо ви рафінуєте, смажите картоплю і використовуєте фритюр, то, скоріш всього, ви будете використовувати цю олію, і на вашу думку я ніяк не вплину. Я впливаю тільки на думку тих людей, хто йде за мною в здоровий спосіб життя. Дякую.